А наступним хабарником в нашому топі стає мер міста Немирів Віктор Качура. У серпні 2010 року він попався на хабарі у розмірі 1 мільйон 850 тисяч гривень, що за тодішнім курсом становило 230 тисяч доларів. Ви спитаєте, а за що ж він отримав таку суму? Все просто. За продаж своєї країни. А точніше, за продаж землі. Мер міста отримав кругленьку суму від директора відкритого акціонерного товариства за вирішення питання про передачу 1,5 гектарів землі в оренду з подальшим її викупом. Чиновник був затриманий прямо в будівлі міськради, де відбувалася передача грошей. Мера Немирова взяли під варту строком на 2 місяці. Однак через декілька тижнів суд випустив Качура на підписку про невиїзд, після чого мер зник. Адвокат мера Владлен Мультян заявив, що Віктор постійно знаходився на лікуванні в медустановах і добровільно здався в руки правоохоронців, зателефонувавши до